Дуже, бо все гине. Слава не поляжеть, не поляжеть, а розкажеть, що діялося в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти.
Ти ще виболюєшся болем, ти ще роздерта на шматки, та вже крута й непокірна. Ти випросталася для волі, ти гнівом виросла.
Хай палають хмари бурякові, хай сичать образи, все одно я прольюся крапелькою крові на твоє священне знамено.
Народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ. Пощезнуть всі перевертні й приблуди й орди завойовників заброд.